На сьогодні з моєю проблемою по виведенню коштів з монобанку.
Е, Виведення коштів, це ви маєте на увазі, е, яке саме виведення коштів?
Ви розірвали зі мною договір другого травня. З того моменту по дванадцяте липня, станом на сьогодні, я не можу забрати кошти з рахунку. Банк мені їх не віддає.
Заяву, наскільки я розумію, ви
І заяви я вже писав, і заяви підписував електронні. Остання розмова е, моя з вашим колегою, яка відбулася ще півмісяця назад, там чітко сказано було вашим колегою про те, що на виведення коштів, а це волонтерські кошти, потрібно три дні. З того періоду пройшло півроку.
зрозумів, уточнення інформацію можна на лінії зачекати трішки.
Угу.
Е, Я передав ваше питання на уточнення для того, щоб надати відповідь, нам потрібно трішки більше часу, тому щоб не затримувати вас на лінії, е, буде вам зручно, що протягом години дам інформацію по вашому питанню.
Скільки більше? Ви, звісно, можете протягом години мене набрати. Скажіть мені, будь ласка, скільки це більше часу? Я ще раз повторю, другого травня ви мене викинули зі своїх клієнтів і написали, що до дванадцятого травня я маю надати вам всі реквізити. дванадцяте травня я надав всі реквізити. Ви мені з тих моментів трахаєте мозг і розказуєте про те, що ось ще трошки, ось ще трошки. двадцять дев'ятого числа нуль шостого місяця я написав за е, рекомендації, знову ж таки, ваших колег заяву про на- е, прошу надіслати мені залишок власних коштів в сумі е, сімдесят дві тисячі п'ятсот сімдесят чотири гривні, що знаходяться на картці такої-то, такої-то. Все, заяву я вже зробив. Це, це волонтерські кошти. Ви взагалі розумієте, що ви з травня місяця мені не віддаєте гроші? Безпідставно. Ви не називайте мене шахраєм, ви не називайте мене аферистом, ви не кажете, що ці кошти якось незаконним шляхом придбані чи ще що-небудь. Ви тупо включаєте дурака. Останню розмову я прошу вивчити вашого колегу, який запевняв мене в тому, що протягом трьох робочих днів кошти будуть перераховані. З того періоду пройшло півмісяця. Ви займаєтесь херньою, ребята. Ви украли людські гроші, вісімдесят тисяч гривень ви украли.
Я розумію.
І ви мені їх не віддаєте. Люди вимагають від мене звіт за ці кошти. Півроку ви мені трахаєте мозг і розказуєте, за що? За те, що я надіслав запит в Universal Bank, прошу мені, журналіст, журналісту, надати інформацію е, щодо коштів Притули понад триста мільйонів гривень та їх походження. Після цього ви мене викидаєте з Universal Bank. Це як називається сьогодні?
Я зрозумів, я
Це демократія називається? Це ваш такий банк називається? Хорошо, хрен з вами, викинули мене як собаку. Гроші віддайте людські, пожалуйста. Там гроші з усіх куточків світу, там гроші українців, там гроші для військових, там вісімдесят тисяч гривень, уже щось сімдесят два стало. І ви мені розказуєте ще трошки, ще трошки часу, ще трошки часу, ще трошки часу. Скільки мені треба ще часу чекати?
під ще трошки часу я мав на увазі, що я передав ваше питання колегам, можливо, вдасться уточнити або термін, коли кошти будуть виведені, або причину, чому вони так довго не виводяться, для того, щоб цю інформацію.
Да, можна причину, чому вони так довго не виводяться? Потому що терміни я вже чув. Три дня, три дня, три дня, три дня, і так полгода ви мені по три дня розказуєте. Ви херней занимаетесь, ребята. Я возьму поліцію, прийду в центральний офіс вашого банку.
І буду вимагати ці кошти, це не мої кошти, це людські кошти. Ви безпідставно, не пояснюючи, без пояснень, просто мені їх не віддаєте. Просто не даєте. Трахайте мозки, не даєте.
Ми просимо вас вибачення.
Та не треба мені ваші вибачення за полгода, гроші людські поверніть.
Добре, я уточню інформацію.
Подивіться, скільки раз я созванювався. Подивіться, передивіться історію, переписки, в телеграм. Ви мені просто мозг їбете. Зайдіть в приложення, поставте підпис, напишіть заяву, почекайте три робочих дня. Ви серйозно? Ви що, издеваетесь? Ви мене на измор берете? Хрен ви мене на измор візьмете. Последній разговор з вашим колегою був полмісяця назад. Послухайте аудіозапис розмови. Притягніть до відповідальності свого колегу за брехню, який офіційно заявив, три дні мені потрібно робочі для того, щоб вам повернути кошти. Збрехав? Звільніть його, значить.
Я вас розумію. Ви, ба- ви бажаєте зафіксувати скаргу це?
Да, я бажаю зафіксувати скаргу за брехню. Остання розмова записана у вас є з вашим колегою. Вислухайте цю розмову. Там чітко сказано, три робочих мі- дні потрібно для виведення коштів. Послухайте і прийдіть до висновку, що це брехня. Колега мені ваш набрехав, звільніть його, значить, за, за цю брехню.
Добре, я вас зрозумів. Скаргу по вашому питанню я обов'язково зафіксую. Ще раз просимо вас вибачення за ці незручності. Ми обіцяємо виправитися ці ситуації.
Перед військовими будете вибачатися, що півроку тримаєте гроші, які збиралися на автомобіль і на е, тепловізор, а ви працюєте на ворога.
Інформацію. Інформацію з приводу причин і сроків я уточню та передзвоню вам протягом дня, якщо вам буде зручно.
Хорошо, я буду ждать звонка. С нетерпением. Спасибо велике.
Дякую.
Угу.
До побачення.